Зубчик, це твоя щіточка, а це моя щіточка.
Ніколь.
Ніхао, друзі, wo jiao Nicole, і ми з вами знову розпочинаємо вчити китайську мову. Сьогодні ми з вами вивчимо фразу «Я люблю чистити зубчики». Wo xi huan shua ya. Я люблю чистити зубчики. Wo xi huan shua ya. Я люблю чистити зубчики. Давайте йому почистимо, бо в нього чорні зубчики. Хиси, пам'ятаєте, ви з мамою вчили? Во xi huan shua ya. Я люблю чистити зубчики. Во я xi huan люблю shua ya чистити зубчики.
Знаю я і знаєш ти, треба зубки берегти. Щіточку свою візьми, трохи пасти поклади. Хай завжди будуть зубки білими, хай завжди будуть зубки білими.
Тепер будемо йому чистити. Щоб відмити, треба буде гарно чистити.
Бо є
Шуая чистити зубчики. Шуая. Тепер треба ще отут чистити. Гарно. Треба зубчики чистити зранку і ввечері.
хай завжди
Тепер зубчики треба чистити зверху вниз, щоб всі бактерії забрати. Тепер ось тут уверху. Тримаємо його.
правило одне для всіх. Чисти зранку вечір їх, щоб не довелось тобі лікувати зубки.
Зубчикам! Подивіться, які в нього білі гарні зубчики. Зубчик, подивись! Вау, які в мене красиві. Якщо зубчики чистити рано і ввечері, вони будуть обов'язково білі. Шуая чистити зубчики. Во xi huan shua ya. Я люблю чистити зубчики. Бачиш, зубчику, в тебе були хия, чорні зубчики, а стали бая, білі зубчики.
Wo xi huan shua ya. Я люблю чистити зубчики. Wo xi huan shua ya. Я люблю чистити зубчики. Ви можете сказати 我刷牙, я чищу зубчики. 我 я 刷 чищу я зубчики. Або 我喜欢刷牙. Я люблю чистити зубчики. 我 я 喜欢 люблю 刷牙 чистити зубчики. 你喜欢刷牙吗? Ти любиш чистити зубчики? 我喜欢刷牙. Я люблю чистити зубчики. 我喜欢刷牙. Я люблю чистити зубчики. Now in English. I like to brush my teeth. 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 Я люблю чистити зубчики. 我喜欢刷牙. Я люблю чистити зуби. 我 я 喜欢 люблю 刷 чистити я зубчики. Друзі, ви знаєте, які пригоди стали з моїм зубчиком? Це буде в другому відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Bye-bye! Bye-bye!